Мега представляє.
По неофициальным данным, несмотря ни на какие законы, в нашей стране пять миллионов человек владеют оружием. При этом три миллиона приобрели его незаконно. Официально арсенал украинцев намного скромнее.
Мир по вопросам легализации огнестрельного оружия разделен на два непримиримых лагеря. Как можно в современном агрессивном мире защитить себя и своих родных, если не владеть оружием, спрашивают одни. Для безопасности общества вообще и каждой личности в отдельности существуют правоохранительные органы. Их задача – наша безопасность, отвечают оппоненты. Именно в тех странах, где полиция работает очень эффективно, разрешено и личное оружие, настаивают сторонники оружия. В этих странах традиция владения оружием складывалась веками, а у нас нет ни таких традиций, ни общей культуры взаимоотношений, уверены те, кто против легализации. Спорят политики и рядовые граждане, ученые и бабушки на лавочках. Доводов за и против огромное множество у обеих сторон. Где же лежит истина? Где-то посередине? Но в этом случае такой ответ невозможен.
Противники и сторонники легализации оружия через несколько секунд в этой студии. Это «Смартшоу». Я Игорь Пупков. Оружие каждому украинцу. Тема сегодняшней программы. Я хочу представить наших гостей.
Георгий Учайкин, председатель наблюдательного совета Украинской ассоциации владельцев оружия. Активно отстаивает право украинцев на владение короткоствольным огнестрельным оружием. Алексей Давыдов, правозащитник. Защищает права граждан в судах и прокуратуре. Основное направление правозащиты – уголовная юстиция и гражданское право. Ольга Зайченко, психолог. Магистр маркетингового менеджмента, директор консалтинговой фирмы, занимается вопросом эффективности бизнеса и людей в бизнесе и в жизни. Вадим Болтянский, врач-психолог, психотерапевт Национальной детской специализированной больницы «Охматдет», аспирант кафедры общей медицинской психологии и педагогики Национальной медицинской академии имени Богомольца. Специализируется на психосоматических заболеваниях.
Итак, по традиции программу начинаем с коротких блиц-опросов. Георгий Николаевич, убить – это просто?
Ні.
Украинцы готовы к тому, чтобы носить оружие?
Ні.
Скажите, вы бы смогли убить человека, вопрос вам как психологам, ради защиты себя, своих близких?
Да.
Вы?
Возможно.
Спасибо. Итак, оружие в Украине. Каково вот сейчас законодательство об оружии? Что и кому разрешено, и что кому запрещено?
А, фактично, сьогодні українці можуть володіти а, виключно мисливською зброєю, тобто мисливською нарізною або мисливською гладкоствольною. А, деякі категорії населення, так, так звана обрана каста, можуть ще е, отримати право на володіння е, травматичною зброєю. Я навмисно взяв на цю програму зразки, я не знаю, чи буде зручно показати, бойової.
И травматического оружия, да?
Абсолютно. Як ви вважаєте, оцим вбити можна?
Ну вот этим, наверное, да, убить можно. Это металл.
Так, безумовно. А тут ви думаєте, що не можна?
Ну, дырку сделать можно.
Ну, значить, я хочу вам повідомити, що кожного дня з такої зброї вбивають українців. Ось бачите, на цій а, гумовій кульці ніколи не залишиться а, ніяких залишків каналу ствола. Коли куля проходить через канал ствола, там мають залишитися якісь відбитки, характерні саме для неї. А от на цій залишиться, тому що вона металева. І по цим відбиткам ми зможемо ідентифікувати, з якої зброї стріляли, і хто власник цієї зброї, і хто стріляв, а по цій ні.
Угу.
Якщо ви берете в руку таку зброю з такими кулями, то ви розумієте, вибачте, так вона ж вб'є. Ну, звісно, вб'є. Так потім вже ж знайдуть там відбитки, там, і мене знайдуть.
Угу, угу.
Да. Тобто, як я буду її використовувати? Дуже обачно. А цю, та, що тут такого? Стріляємо, попугаєм лохов.
Угу, угу.
Попугали. Попугали. Ось так.
Э, украинцы, они готовы к тому, чтобы сегодня носить оружие?
Та треба казати про право. Про право людини на самозахист.
На самозащиту, да, да, да.
Абсолютно. Тому що життя людини, як свідчить третя стаття нашої Конституції, є найбільшою цінотою в нашому суспільстві. А от як захищати це життя, незрозуміло.
Алексей, скажите, украинцы готовы на сегодняшний день к тому, к легализации огнестрельного оружия, к легализации травматического оружия?
На превеликий жаль, офіційна статистика нам вказує на те, що рівень додержання законів України з боку пересічних українців, а саме найголовніше, рівень самосвідомості бути передусім законослухняним, бути поважним у суспільстві до кожного, поважати право іншого на інше, На превеликий жаль, на сьогоднішній день у нашому суспільстві знаходиться на самому низькому рівні.
З вашої відповіді я розумію, що не готові.
З моєї відповіді,
Потому что в троллейбусе э, возникнет ситуация, кто-то кому-то не уступил место, пожалуйста, получи резиновую пулю в ногу, в лоб и так далее. Вот ваша позиция с точки зрения.
Э, Моя позиция следующая, что тогда, когда мы обсуждаем, э, а, готовы мы или не готовы к оружию, мы э, не задумываемся о том, а зачем, ради чего. Является ли это действительно методом защиты? А, пардон, а откуда и кто представляет для нас всех угрозу? Мы в своем информационном пространстве поддерживаем тревожность а, и поддерживаем а, ощущение постоянной угрозы, поддерживаем страхи, поддерживаем агрессию.
Это нужно делать.
Вот, то есть если это в, в инфопространстве продолжается, то в таком случае мы блокируем какое-либо а, социальное развитие, потому что именно в этом проявляется, в том, как мы мыслим, чем мы руководствуемся в своих действиях, проявляется а, развитие социума.
Угу. Вадим, человек с оружием чувствует себя более защищенным?
Дело в том, что ну, это достаточно сложные механизмы, да, ощущение защиты себя. Мы строим дома, чтобы ощущать себя защищенным от непогоды. Да.
Угу.
Вопрос в том, насколько, какой уровень у меня защищенности, да, и как я ее могу ощущать.
Угу.
То есть можно иметь дома арсенал, да, и не ощущать себя защищенным в полную меру.
Неужели для самозащиты обязательно оружие? Ну, если нам дадут право а, владеть оружием, то а, большая часть населения, которая имеет возможность материальную его приобрести, его приобретет.
Для мене, для мене цей...
Как статусную вещь.
Я а, володію о, мисливською версією а, автомата Калашникова, калібр сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Офіційно. Я володію о, мисливською рушницею дванадцятого калібру. Скажіть, чим я стану небезпечніше для суспільства, якщо так само відповідально буду володіти ще маленьким пістолетом? Якщо я вже володію найбільш страшною зброєю, я не хочу знати, чи є у вас пістолет, чи немає. Я просто знаю про існування закону, який дозволяє вам його офіційно мати. І перевіряти у мене немає жодного бажання. Ну, просто не хочу знати.
Как сообщает Управление связи с общественностью эм вэ дэ Украины, ежегодно из незаконного оборота изымается достаточно большое количество оружия и взрывчатки. В этом году речь идет уже о почти трех тысячах единицах огнестрельного оружия, среди которых четыре гранатомета, два пулемета, сорок автоматов, сто семьдесят шесть карабинов и винтовок, двести пятьдесят пистолетов, шестьсот восемь обрезов, полторы тысячи единиц самодельного оружия, четыреста двадцать шесть гранат, сто шестнадцать тысяч патронов, семьсот тридцать восемь килограммов взрывчатых веществ и шестьсот семьдесят восемь килограммов пороха. По данным милиции, оружие и взрывчатые вещества попадают в незаконный оборот прежде всего из-за краж из хранилищ, складов, арсеналов воинских частей, предприятий, учреждений, организаций, где изготавливается, хранится или используется огнестрельное оружие и взрывчатка. На протяжении этого года зарегистрировано сорок два факта хищения оружия.
Хорошо, а возможно, у вас есть статистика по использованию официально купленного оружия и нелегально?
Є, безумовно, є, безумовно.
Вот
Офіційно в Україні а, від рук злочинців гине приблизно сім тисяч а, людей на рік. Ще є прихована офіційно сім тисяч.
официально. Угу.
Є ще прихована статистика, яка а, не враховує і не показує нам тих, хто загинув унаслідок, внаслідок тяжких поранень, отриманих під час нападу.
Угу.
А за час, за, за рік, якщо відбувається три, чотири, п'ять випадків застосування легально купленої зброї, то це є статистика. Все інше робиться нелегальною зброєю. Що таке легальне і нелегальне? Якщо ми купили пістолет для стрільби отакими кулями офіційно, то зразки і куля, і гільза залишаються в кулі і гільзотеці.
Угу.
З'ясувати потім, хто з якої зброї стріляв, дуже просто. Якщо це все є в нелегальному обігу, то міліція потім не знає, що з цим робити. Є куля, є труп. А хто стріляв? Де воно?
Наше общество, да, не умеет себя вести в обычной жизни и э, орудовать словами, да. Вопрос о том, что э, как оно поведется, когда будет ли оно ответственно, действительно ответственно и правильно ответственно, когда ему дадут э, право владеть, но сможет ли он отвечать за свои действия и помнить о своих, о своих действиях?
Я особисто готовий. Хто не готовий, будь ласка, в нього буде право, він не готовий. Не володій, а право маєш мати. Ніхто не може забрати в мене або вас право невід'ємне на самозахист власного життя. Ніхто. І мають бути сучасні засоби. Коли ми кажемо, що про контроль, про зброю, насправді це не про зброю, це про контроль. Контроль над усіма нами. Друга поправка до Конституції С Ш А не дає можливості державі стати сильнішою за власний народ.
Угу.
Це неможливо. І вона гарантує всім, що всі можуть володіти зброєю з метою самозахисту або захисту власної країни.
Ну хорошо.
То есть оставим американское общество с его историей и истоками в покое.
Ответственность. Добре, переїдемо в Швейцарію. Добре, приїхали з Америки в Швейцарію. В Швейцарії сім з половиною мільйонів населення, чотири з половиною мільйонів одиниць зброї.
Вот э, Алексей э, знает э, этот э, европейский опыт.
А, вы видели, собственно говоря, швейцарцев?
Да, дуже добре.
Они похожи на украинцев.
Можна ще останнє питання?
А вы слушали их средства массовой информации?
Возможно, потому что они понимают, что они будут нести ответственность за то, что они э, нажмут на курок. Я конкретно хочу знать. Человек, э, который э, понимает, что он берет на себя ответственность, э, приобретая оружие э, и так далее, и так далее, э, он может им владеть.
Говорячи про те, безумовно. Безумовно, особа, яка повністю усвідомлює увесь ступінь відповідальності, передусім перед суспільством.
Имеет человек право э, владеть оружием или нет?
Я можу сказати, як це, як це має відбуватися. Перш за все, головне, про що я постійно кажу, треба вивести систему майбутньої підготовки власника зброї з юрисдикції М В С. Це перше, все. Навчати мають одні, приймати заліки мають інші.
Давайте тогда, если, э, например, за- закон выходит о легализации оружия, допустим, я м, примерно, да, говорю, тогда он должен затрагивать действительно все, э, все аспекты, которые касаются, да. Есть э, владение э, охотничьим оружием, правильно? И там проходят тоже инстанции, как разрешительная система, да, и также а, отсутствие медицинских ограничений. Но тогда действительно медицинская сторона тоже должна быть ответственна за то, что она э, в- оказывает услугу. Э, и опять
Вот сегодня человек психически здоров, а завтра, не дай боже, раз и сорвало крышу, и все.
Да, это не константа.
Ну,
Інструмент вбивства – кухонний ніж, звичайний, все. Закінчили. Ніхто їх не забороняє. Кожного дня я можу потім підказати сайт, який чомусь вважає за потрібне кожного дня друкувати сводку а, а, ДАІ про те, скільки гине а, українців там. Д Т П в середньому сто на день, десь десять-п'ятнадцять людей гине. Нічого машини не забороняємо. Хоча ще сто років тому машин не було, якось їздимо. Це все просто статистика. Якщо ви подивитеся статистику, а найбільш вашому улюбленому регіоні в Америці, та, ви не побачите жодного вбитого в поліцейському відділку, жодного вбитого а, а, на стрілецькому комплексі, жодного вбитого, ну, там, скажімо, на стрілецькому фестивалі якомусь. Чому? Тому що туди не йдуть вбивати, там самі пристрелять. Вибачте, це відбувається там, де зброї немає.
Вы постоянно ссылаетесь на американское общество. Да, для некоторых обществ они были естественны. Так вот, в нашем информационном пространстве так уж повелось, что сеется нигилизм, а сеется взаимное неуважение, сеются постоянные страхи, а посто-, постоянная неуверенность, отрицание абсолютно всего. И мы не можем контролировать себя до тех пор, пока мы, имеется в виду не отдельные люди, которые сейчас здесь в этом зале собраны, а в целом люди вот, вот, а, просто пройтись а, по базару какому-нибудь, проехаться в общественном транспорте, почувствовать это настроение, которое там витает.
Вот и куда мы хотим с помощью оружия прийти? Там у Вадима, собственно, был тоже комментарий какой-то, я слышала.
Давай, давайте, давайте, да, я скажу, у меня есть несколько, да, собственно, замечаний, а чего переносить ответственность на информационное пространство. Переносить ответственность на э, общество в целом, на настроение общества в целом, когда мы не задаем вопроса, как я действительно ответственен, да, э, у меня, да, у меня есть собственное мнение к э, отношению к оружию, да, но вопросом действительно ответственности к праву иметь, да, ну, у меня задалось только после слов Георгия. Действительно, насколько я ответственен, почему я не, у меня нет машины, да, насколько я ответственен ее водить, да, управлять ею.
От я вам обрисую картину. Там розвалився Радянський Союз. В Україні залишилася е, там така кількість е, зброї, що ніхто навіть уявити не може. Ну, кількість стрілецької легкої зброї, тобто пістолетів, автоматів, ну, там десятки мільйонів, напевно.
Мы помним эти девяностые годы, это страшное время, поэтому приблизительно можно.
Оля, да. І тепер і в дев'яностих роках був шалений сплеск злочинності, шалений. Але деякі країни, які, на відміну від нас, прийняли правильне рішення.
В конце двадцатого века ряд жестоких убийств с применением огнестрельного оружия, получивших широкую известность благодаря телевидению, побудил политиков разных стран ужесточить законы об обороте огнестрельного оружия. Они обещали, что новые ограничения приведут к снижению уровня насильственных преступлений и позволят создать безопасное для жизни общество. Насколько эффективно эти законы помогают бороться с преступностью? Тотальный запрет на легальный оборот оружия в России, распространяющийся только на законопослушных граждан, не дал положительного эффекта. В десятки раз возросло число вооруженных преступлений. Бандиты не боятся сопротивления. Только тринадцать процентов потерпевших оказывали нападающим сопротивление. Только в половине случаев оно было успешным. В тысяча девятьсот девяносто шестом году правительство Австралии запретило владение многими видами огнестрельного оружия. Число вооруженных ограблений за восемь лет действия закона выросло на пятьдесят девять процентов. Британское правительство запретило владение огнестрельным оружием в январе тысяча девятьсот девяносто седьмого года. Однако недавно оно же сообщило, что с тысяча девятьсот девяносто шестого по две тысячи третий годы число преступлений с применением насилия выросло в Англии на восемьдесят восемь процентов, число вооруженных ограблений на сто один процент, число изнасилований на сто пять процентов и убийств на двадцать четыре процента. В Канаде раньше оружие продавалось свободно, а потом начались жесткие ограничения продажи оружия населению, даже изымали оружие у граждан. После принятия драконовских мер преступность скачком выросла на сорок пять процентов. Ирландия запретила и конфисковала огромное количество стрелкового оружия в тысяча девятьсот семьдесят четвёртом году. С тех пор число убийств в стране выросло в пять раз. На руках у граждан Германии находится десять миллионов единиц легального оружия. При одновременном росте количества легального оружия общее число преступлений, связанных с применением оружия за период с тысяча девятьсот семьдесят первого по тысяча девятьсот девяносто четвёртый год, сократилось на шестьдесят процентов.
В Молдавии гражданам разрешили иметь пистолеты и револьверы. Результат – преступность упала почти вдвое. Чикагским университетом были проведены исследования. В штатах, где разрешено скрытое ношение оружия, общий уровень преступных проявлений меньше на двадцать два процента, уровень убийств на тридцать три процента, ограблений на тридцать семь процентов, тяжких телесных повреждений на четырнадцать процентов. С тысяча девятьсот семьдесят третьего по тысяча девятьсот девяносто второй годы уровень убийств в США упал на десять процентов. При этом за тот же срок количество стволов у населения выросло на семьдесят три процента, со ста двадцати двух до двухсот двадцати двух миллионов единиц.
На весь Радянський Союз було сто тисяч міліціонерів. На весь Радянський Союз. Тепер в Україні скільки? триста п'ятдесят тисяч співробітників ем ве ес, двісті тисяч а, співробітників а, службовців а, внутрішніх військ. Тобто ми маємо п'ятсот п'ятдесят тисяч озброєних людей, таке собі угруповання. І вони так само нікому зброю не дали. Тобто сьогодні для того, щоб підвищити безпеку кожного громадянина суспільства, нам що пропонують? Ну давайте не п'ятсот п'ятдесят, а давайте мільйон, а давайте два, а давайте три. А що змінюється? Все одно за показниками вбивств Україна на перших місцях в світі. Тобто кількість міліціонерів нічого не змінила. Нам потрібен український велосипед. Спочатку ми насичимо ринок оцією гидотою, а потім... Це все бізнес, друзі.
А благодаря как бы вашей, собственно говоря, подготовке мы теперь знаем, а, а какая опасность в травматическом оружии заключается.
Клас.
Это замечательно. А вот, но вы обещали ответить на, одной, на один простой вопрос.
Давайте.
Куда нас ведет оружие?
До відповідальності за його...
Вы в самом деле в это верите?
Я не вірю, я, я це знаю.
Хвилиночку, я спробую допомогти. Відповісти на ваше запитання, куди веде. Ви знаєте, куди веде? Е, будь-якому пересічному громадянинові надати бойову зброю в руки і показати будь-кого.
Не, не...
На, не просто вбий, а спробуй спрямувати пістолет, бойовий пістолет на людину і спробуй натиснути на гачок. Спробуй, дивлячись людині в очі. Постав, поставте сто,
Чего ради?
Має бути мотив.
сто осіб, сто осіб, і жоден, хто до того в руках не тримав бойової зброї, він цього, цього ніколи не зробить. Три доби ця людина спокійно не буде спати.
Угу. Ну, можно же тренироваться на кошечках, знаете.
Це навіть...
Ні, ні, я вам поясню. Це все потрібно тільки в той час, коли воно потрібно.
Це шок. Повірте, це шок.
Тобто, коли немає інших варіантів, ну немає інших інструментів врятувати життя своє і життя близьких. В тебе має бути цей інструмент.
Я, собственно говоря, несмотря на то, что я женщина, несмотря на то, что а, у меня большие сомнения о пользе оружия, я отвечаю совершенно без никаких сомнений, что когда угроза жизни существует, Да, я это сделаю. Независимо от того, есть у меня оружие или нет, я во всяком случае попытаюсь.
В цьому вже в нас немає сумнівів. У всіх присутніх. Ви здатні це зробити голими руками. Я хочу сказати, це комплімент насправді.
Но! Но! Куда нас ведет оружие? Неужели к ответственности?
Я вам поясню ще раз.
Дело в том, что у меня она есть.
Значить, по партитурі все має відбуватися так. От ви володієте відповідальною зброєю, за, за яку несете відповідальність за чинним законодавством. Якщо вб'єте когось безпідставно, це довічне. Якщо не повернуть смертну кару, довічне. Є людина, яка відповідально ставиться до цієї зброї. Ага, значить, відповідально ставиться до власної долі. Він відповідає ще за долю своїх оточуючих.
У нас очень много необразованных, э, необразованных украинцев.
Послухайте, все, все дуже, вони всі на машинах їздять, повірте, з такими лаптопами ходять. І він відповідає за все, що з ним відбувається. Він не віддає задарма своє життя, коли хтось в нього його забирає.
До речі, згідно з конвенцією, Європейською конвенцією захисту прав і свобод людини, чітко зазначено, що вбивство з метою захисту власного життя або е, захисту життя інших осіб не вважається злочином. В Україні, на жаль, інші е, тлумачення цього, так як в нас є таке поняття обмеження е, захисту чи перевищення захисту необхідної оборони.
Тлумачення цього. Самозахист. Ми самозахист.
А мы не сказали о том, что человек, который имеет оружие, должен хранить его прежде всего надежно в сейфе дома. То есть есть еще очень много аспектов.
Ми, ми говоримо про те, ми правильно, і тому я і підкреслив, що е, прийняти закон про легалізацію вогнепальної зброї окремо від цілої низки законів, які би чітко визначили механізм реалізації цього закону, це по-перше, чітко б визначили вже не права, вже право дано цим законом. Будь ласка, можете придбавати обов'язки. Обов'язки кожного, щоб кожен, ознайомившись із цим законодавством перед тим, як придбавати зброю, щоб вже ознайомившись з цим законодавством, вже людина відчула. Ого, це не жарти.
Десять.
Розумієте? Ось про що йдеться мова. Йдеться мова про те, що ми можемо розглядати перспективу легалізації вогнепальної зброї в Україні
Короткоствольне.
тільки, тільки і за умови в комплексному розгляді і розумінні цього закону з цілою низкою інших законів, в тому числі і внесення змін до закону України до, про прокуратуру, і внесення змін до закону України про судоустрій і статус суддів, і там ще забагато біля, я вам скажу, не менш як п'ятнадцяти законів.
Можна питання коротеньке? А що має бути краєріжним камнем? З чого почнемо? З закону про зброю?
Ні, ні в якому разі.
А може закон про зброю і протягом року при- привести до ладу всі ці процедури?
Ні в якому разі.
Нет, я считаю, что нужно, конечно.
Він, він, є, він буде початком, який штовхне. Але, ще раз підкреслюю,
Ну, тут ми можемо сперечатися. Я, наприклад, не згоден. Я не згоден, тому що
приймати цей закон в монорежимі відокремлено неможливо.
Вот как Ольга сказала, сначала нужно воспитать общество, ну как-то провести, наверное, какой-то ликбез, а затем уже давать оружие.
Звісно, звісно. І саме комплексне прийняття цих законів.
Все, друзья мои, я еще раз представляю наших гостей. Это Георгий Учайкин, глава наблюдательного совета Украинской ассоциации владельцев оружия, Алексей Давидов, правозащитник, Ольга Зайченко, психолог, и Вадим Болтянский, также психолог. Я желаю вам, чтобы вам никогда не пришлось применять оружие ни в каких ситуациях. Давайте жить в мире. Это было Смартшоу. До встречи.